Вітаю, друзі! Слава Україні! Як бачите, нас тепер теж можна поздоровити зі снігом, але, звичайно ж, не про це. Один пан нещодавно написав, <clears throat> як бачите, я <laughs> зараз зосередився більше на відповідях на ваші реакції. Це теж, до речі, не самий поганий формат, хоча треба детальніше підійти до такого ґрунтовного викладання теорії гетьманату, так би мовити, так назовемо це оптимістично. Так ось він написав, мовляв, що ми будемо робити. Ми вже мільйон разів торкалися цієї теми. Що будемо робити з окупованими територіями, з населенням? Мовляв, якщо ці люди будуть інкорпоровані в українське суспільство, то все, нам кранти, нам крах. Акстітесь, друзі, українці – нація, яка здатна до асиміляції інших народів собою більше, ніж вам це здається. Це тільки в нас зрада-зрадонька, все, ми звикли скиглити, ми звикли бідкатися, і нам здається, що це тільки українців асимільовують, поляки, москвини і так далі. А ми, мовляв, не здатні нікого асимільовувати. Акстітесь. Українці дуже добре асимільовують, дуже добре. Ви придивіться на усе правобережжя, на Волинь, Галичину. Як українці там перемололи Польщу, перемололи поляків, там вже поляків немає. А ще нещодавно, якихось сто п'ятдесят років тому назад, ну, власне, поляки вважали, що це взагалі суцільна Польща там. Зараз їх уже немає. В кафедральному соборі в Кременці храм Православної церкви України, а колись це був катедральний костел отців єзуїтів. Центральна синагога Кременця – це український автовокзал. Українці перемололи не тільки поляків, а й тих самих євреїв. Ви скажете, о, ні, як це? Ну, придивіться, друзі, на того ж Яценюка, на Тимошенко, на Зеленського, зрештою. Подивіться. Ви скажете, ми не хотіли би цього інгредієнту в нашому борщу, але така вже доля білої людини. Якщо ми розчиняємо інші народи, подобається нам це чи ні, але ми мусимо визнати, що вони, розчиняючись в нашому середовищі, будуть привносити також і певний елемент, подобається нам це чи ні. Але ми зараз ведемо мову не про те, як ці євреї поставали раптом українцями. Ви скажете, вони стали не українцями, а тільки мімікрують під українців тощо. Друзі, це, знаєте, можна довго сперечатися. Я можу вам навести купу прикладів, починаючи від того ж самого діда Панаса, Пінхаса, насправді, черкаського єврея, а він став символом української казки, дід Панас. І дуже багато інших. Це просто треба зараз підіймати документи, дуже багато інших.
Зараз ми зосередимось лише на одній тезі. Українці перемололи євреїв, перетравили їх, з'їли і перетравили, і зробили з них, з цих євреїв, українців. Можливо, не таких, як нам би хотілося, <laughs> може. Але це вже не євреї, ну подивіться навіть на того ж Зеленського. Ну який це єврей? Ну це не єврей. Він і не українець, але це й не єврей. В прямому сенсі цього слова. Далі. Українці перемололи румунів. Румуни панували на Буковині десь під шістсот років. І де ті румуни? Їх уже немає. Українці перемололи угорців. Здавалось би, угорці, ну це щось таке, ну взагалі його перемолоти неможливо, перетравити неможливо. І що ми бачимо? Хоча ці Орбани, ці йобіки, вони кричать про наше Закарпаття, але навіть у Закарпатті е, угорцями себе визнають зараз лише, здається, дев'ять з половиною відсотків людей визнають себе угорцями. І всі вони зосереджені в вузенькій смужечці, там, де Берегово і так далі. Тобто навіть там, а в масштабах України це там нуль цілих щось там, якась крапля тих угорців. До того ж перемалюємо і угорців. Подивіться ви на того ж Бровді, Роберта Бровді, позивний Мадяр, птахи Мадяра. Ну це українець, це вже не мадяр. Так, звісно, мадярського походження, але це справжній українець. Я вам скажу більше. Українці навіть перемалюють тих москвинів із скрежетом зубовним, але перемелюємо, перемелюємо, перетравлюємо. Ви кажете, це неможливо. Люди, ви розкрийте очі. Подивіться на Бутусових, на Золкіних, на Соколових, Янін Соколових і так далі. Це люди, які за інших умов, це були б звичайні махрові москвини. Їх дуже багато, насправді, цих прізвищ. Ви навіть просто подивіться по цим прізвищам. Наш генерал Наєв і так далі. Тобто цих людей насправді більше, аніж вам здається. Українці здатні перемолювати навіть москвинів. Ми здатні. І зараз йде українізація, яку хочуть зупинити, але це не вдасться. Українці перемелюють московський патріархат. Здається, це взагалі капець, це така надпотужна ідеологічна конструкція, яка, ну, ну це взагалі щось неможливо, так здавалось москвинам. Але вже тим не менше, близько двох тисяч парафій перейшло до Православної церкви України. Ми бачимо, що за декілька останніх років, і цей процес, він все поширюється і поширюється. За декілька останніх років там просто йде по експоненті. Якщо колись за перехід до Київського ще патріархату, ну це було щось таке винімочне, це щось було, ну ви розумієте, таке Архізрідка таке робилося, і ці парафії рахувалися на одиниці, їм рахунок йшов на одиниці. То зараз навіть не на сотні, скоро вже йде на тисячі парафій, тисячі. І ви скажете, що, е, ну, мовляв, ці люди, вони не були е, такими промосковськими, вони теж були проукраїнськими. Ні, друзі, ні, ні. Ми здатні перемелювати, ми здатні перетравлювати. Ми перетравлюємо гагаузів у Буджаку, ми перетравили сербів в Новосербії. Ви вже геть забули, що половина сучасної Кіровоградської області – це все була Новосербія, заселена, ну, воно так називалось серби, там були і серби, і болгари, і, і Бог зна ще хто. А де вони, ці люди? Їх уже немає. Всі вони перетворилися на українців. Ось вам Новосербія. Ми перетравили німців на півдні, ми перетравили греків на півдні, ми перетравлюємо кримських татар. Це правда, це правда. Просто роззуйте очі. Ми завжди звикли бідкатись, вважати, що ми найнещасніші і так далі, але це все не так, не так. Українці – це унікальна нація. І зауважу, що ми перетравлювали і перемелювали ці народи ще тоді, коли ми, власне, самі не мали ані власної державності, ані нічого. І тим не менше, ми були здатні на такі речі. То зараз просто справа часу. Ми перетравимо і Кубань, і Донщину, і Стародубщину, і Білгородщину, і Вороніжчину, і Курщину, і всю південну, отак звану Білорусь. Насправді ж це все наше північне Полісся. Все це перетравимо, і все це будуть українці. Пройде не так вже і багато часу. Ну, від п'ятдесяти до сімдесяти років, і всі ці люди, які зараз цвенькають на язику, всі будуть розмовляти українською мовою і вважати себе українцями. Як москвини, так і, так би мовити, білоруси, і татари, греки, німці, гагаузи, румуни, молдавани, поляки, угорці. Ну, цих народів просто безліч, які ми вже перетравили на наших теренах. Друзі, здавалося б, такий російськомовний Харків, така вже там супер-дупер російськомовна Одеса. І там йде поступ. Все частіше ви можете почути українську мову, вона лунає, вона потроху вигризає собі місце під сонцем. Так це робиться. Так, це не за один рік. Але й москвини намагалися нас асимілювати триста з чимось років. І так і не змогли. Мені здається, ми асимілюємо все це підчерев'я набагато швидше. Тому не варто впадати в відчай. Це ще одне відео із серії «Не варто впадати в відчай», не варто заламувати руки і казати «все пропало, все пропало». Та нічого не пропало, нічого. Ворог тільки намагається посіяти паніку і ці всі всепропальчеські настрої серед українців, бо це єдине, що йому лишається. Єдине.
Насправді ж, друзі, все йде добре, все йде за планом, за вишнім планом. Нам своє робить. Усі бувайте, далі буде.